Ну що ж, про Курську область, що відомо на третій день прориву московицького кордону. Блумберг пише, Курську область атакували близько тисячі українських солдатів. Цей наступ виявив крихкість російської прикордонної оборони в міру того, як угрупування в Україні зростає. Цей удар підняв український моральний дух і підірвав ретельно збудований Кремлем образ Путіна як захисника простих росіян. Натомість війна, яку він розпочав в Україні, все більше перекидається на територію Росії, де люди живуть під постійним ризиком обстрілів та ударів по ключових промислових об'єктах, пише видання. Для України ж це підкріпить її аргументи, що Штати та Європа не повинні боятися російських загроз ескалації і повинні дозволити Україні боротися з Путіним у будь-який спосіб, щоби прискорити закінчення війни. Про цілі операції Україна офіційно не заявила нічого. Тому Блумберг вважає, що є такі версії – від захоплення території як розмінну монету у майбутніх переговорах до тактики, що відволікає російські сили від лінії фронту. Осінт-дослідник Інтельщіцо так пояснює вибір Зе Ес У Суджі як напрямку наступу. Суджа розташована в низині, а українські війська наступають з височини, що забезпечує вогневий контроль над логістичними шляхами. Важлива залізнична лінія від Суджі на південний схід забезпечує постачання російського угрупування «Північ». Контроль над нею послабить постачання цього угрупування. Зе Ес У наступають у фланг угрупуванню «Північ», перерізаючи таким чином постачання іншим групам. Також через Суджу проходить газопровід до Євросоюзу. І там величезна газорозподільна станція. Загалом усі події за третій день уже виглядають так, що це не просто аби пошуміти і що наші західні партнери брали участь у підготовці операції. Хоча таких даних офіційно ніде й немає. Можливі варіанти розвитку подій, пише блогер Олег Шарп. Перший – це максимальне знищення логістичних баз, залізничних колій, складів боєприпасів, аеродромів, мостів у прифронтовій полосі Ер Еф. Після цього стрімкий відхід назад. Ну і відволікаючий ефект. Інший варіант – створення тимчасової санітарної зони на території Ерефії з утриманням відповідного плацдарму та ключових об'єктів ворога, як військового, так і господарського характеру, з відтягуванням на себе резервів противника та одночасним знищенням його інфраструктури. Стосовно реакції Заходу, деякі відповіді носять характер тролінгу, тобто таке враження, що з ними це було погоджено.
Офіційні особи Вашингтону заявили, що зв'яжуться з українськими колегами, аби краще зрозуміти ситуацію. Так це прокоментував координатор Ради нацбезпеки Білого дому Кірбі. Також додав, що США не змінили свою політику стосовно дозволу Україні використовувати зброю, яку вони постачають для протидії неминучим загрозам, що виникають по той бік кордону. Ще непогано сказав речник Держдепу. Іронічно, що Росія, яка порушує територіальну цілісність і суверенітет України від чотирнадцятого року, говорить про провокацію в Курську. У Європі ж голова комітету Бундестагу з питань оборони Маркус Фабер заявив, що не бачить проблеми в тому, що Україна може використати німецькі танки на території Росії. З передачею танків Україні це українська зброя, в тому числі «Леопард два», заявив цей депутат. Від каналу «Самий Сік». Отака ситуація. У рашистів там трохи паніка, населення втікає з прикордонних міст, прикордонники і строковики Збройних сил Р Ф здаються в полон групами. Чесно кажучи, це непоганий результат вже зараз, бо це змінило інформаційний простір. Рашистські воєнкори виють і плачуть, що Зе Ес У хочуть захопити Курську АЕС, щоби шантажувати нею. А величезну газорозподільчу станцію в Суджі вони вже захопили. І це єдина станція, через яку йде газ в Є С, зокрема в Австрію і Словаччину, які все ніяк не можуть перестати купувати кривавий енергоносій. Ціни на газ на біржах уже підстрибнули. І на завершення, Сумська районна рада офіційно заявила, що не буде розглядати прийом Суджі та Суджанського району в склад Сумського району, бо це не їх діло, мовляв. Отак. Не будемо від себе робити ніяких прогнозів, обіцянок, просто скажемо вам: вірте в Зе Ес У, допомагайте Зе Ес У, боротьба триває. Слава Україні! Слава Зе Ес У, на яких все це тримається. Переможемо!